Друге пленарне засідання пройшло під посиленою охороною міліції. Відтак, якщо хтось і планував провокації, то здійснити їх нікому не вдалося. Одним з перших питань депутати розглянули виділення 14 мільйонів гривень з обласного бюджету на погашення боргу перед будівельниками за 4 об'єкти, зведені ще торік. Цей борг мав би гаситись за кошти держбюджету, але напередодні зими ділити гроші на обласні та державні не варто, вирішили депутати і таки проголосували «за».
І якщо ми зараз не заплатимо цю частину коштів, то підрядник не підписує акт виконаних робіт, і виходить, зиму ці об'єкти будуть, ну, незрозуміло кому належати.
Пізніше на трибуну вийшов представник батальйону тероборони Горинь, який вкотре розповів про погане забезпечення армії. Окрім усього, каже, ще й техніка, залучена військкоматами, виявилась непридатною для бою. Проблеми з нею почались ще на полігоні, проте і це не найгірше.
На жаль, на сьогоднішній день з нашого батальйону роблять всеукраїнський батальйон і не територіальний батальйон. На даний час в батальйоні вже проходить військову службу, військовослужбовці призвані з Івано-Франківської області, Закарпатської, з Волинської, з Запорізької області. І дані бійці своїм морально нестійкими якостями понижують патріотичний і бійцівський дух ровенчан.
Обласні обранці пообіцяли зробити усе можливе, аби Горинь лишилась батальйоном територіальної оборони. Пізніше депутати серед іншого взялись за жваве обговорення багатостраждального художнього музею. Рівненські митці дістались вже й до обласної сесійної зали. Хочуть, аби керівництво краю звернулось до голови судової адміністрації та голови адмінсуду з проханням таки передати художникам будівлю колишньої жіночої консультації на Драгоманова.
Я без вашої рекомендації звернуся просто за проханням людей. Так? Але я пропоную, щоб паралельно сесія звернулася від свого імені, а не перекидати питання на обласну адміністрацію.
Проте найочікуванішими сесійними питаннями були кадрові призначення. У порядку денному їх було аж 18. І оскільки у залі на той час лишилось 45 депутатів, кілька голосів могли вирішити все. Переважну більшість запропонованих кандидатур обранці підтримали. А от регіональний інформаційно-комп'ютерний центр, обласне об'єднання «Психіатрія, наркологія», підприємство «Аптека ліки» та обласний центр психічного здоров'я залишились без керівників. Крім того, захиталось крісло і під Володимиром Киселем. Продовжувати контракт з головним лікарем обласного лікувально-діагностичного центру депутати відмовились. Проте найбільшою інтригою засідання стало голосування за призначення очільника обласної дитячої лікарні. З чотирьох кандидатур явним фаворитом був Віталій Бойко, підтриманий на таємному голосуванні абсолютною більшістю колективу. Проте після тривалої дискусії депутати його не підтримали.
За 38, проти 0, утрималось 0.
Не голосувало 8, рішення не прийнято.
У трьох інших кандидатів на цю посаду голосів виявилось ще менший результат – обласна дитяча лікарня без головного лікаря.
Я особисто приділю увагу на слідучу сесію, щоб все-таки всі обговорення пройшли і зняти питання для того, щоб має бути призначений керівник, має бути господар в своїй хаті. Там питання в тому, що просто є певні амбіції, напевно, у якихось політичних сил, так? І за того я подивився по питанням, деякі питання просто були завалені навмисно.
Крім того, переконаний голова облради, необхідно терміново вирішувати питання з депутатами-прогульниками, котрі регулярно не з'являються на сесії, бо якби явка обранців була б вищою, рішення приймалися б легше. Оксана Жужельська, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».